Так, любенькі, дорогенькі. Доброго дня, ранку, вечора. Із наступаючими святами вас. Всіх, всіх, всіх. Миру, миру, і ще раз миру. Миру, миру, який хто зна коли буде. Ну, буде. Все рівно буде. Сьогодні ми подивимося з вами. Ну, Зеленський був в Америці, ж ви всі знаєте, всі чули, мабуть, хто не чув, почує. Ну, подивимося по завершенню цієї зустрічі, як карта бачить. Що карта бачить. Мабуть, вчора чи позавчора знімала я. Ну, це ще до того було, як вони там він поїхав, ну ще зустрічі не, самої не було. А сьогодні вже ми знімемо те, що зустріч відбулася, як карта бачить, що виграли ми, що виграли Росія, що виграв світ від цього всього. От подивимося, як карта покаже. Давайте я вам зараз. Там ви питаєте, поки свічки річні до чотирнадцятого січня. Свічки річні буду робити, так що в кого є бажання, пишіть, замовляйте. Тільки буде зроблена, вона прийде до вас. Тобто до чотирнадцятого січня. Там за замочки ви вже пишете. Пишіть у Viber, відповім. Все відповім, все пишіть у Viber. Так само і розклад кому потрібен, Viber пишіть, відповім. Як там все происходить. Происходить, ви оплачуєте, якщо вас устраює, і я вам пишу день і час, коли ви телефонуєте. Хочете, Viberом будемо дивитися, відео включимо, будете карти дивитися, хочете, так спілкуємось. Ну, тобто це по вашому бажанню. Мені без різниці, я вам карти покажу, розкажу, об'ясню і все. Чистки, захист теж ми робимо, продовжуємо робити. Повторно вас йде багато, багато, багато. Вже я вроді вас знаю, як, як так спілкувався не тільки по вайберу, по телефону, а й так вживу. Вже скільки, скільки от відкриваєш, дивишся і дуже багатьох вже знаєш ваші ситуації, вас представляєш, уявляєш. Так що, кому є бажання, в кого є бажання, звертайтеся, пишіть у Viber, тільки у Viber. Все остальне не читаю, не дивлюся. Тобто, такі діла. Зараз ми вчора такий вірш тут читала. Зараз я вам прочитаю, щоб не терять нам.
Ялинка на крові. Ну, Новий рік у нас же ж впереді, все розумієте. І от такий вірш я прочитала і вам прочиту, про- прочитаю. Звернутись хочеться до влади й тих, хто Новий рік зібрався зустрічати. Побійтесь Бога, це великий гріх. Не можна на людській біді втішатись. Не треба свята на сльозах, крові, коли довкола сніг лежить багряний, хрести, немов гриби після дощів. Загиблих не встигаємо ховати. Шампанське пити, прошу, не спішіть. Потрібно по сто грам усім підняти. Потрібно по сто грам усім підняти. І випити за мертвих і живих, і в молитві на коліна разом стати. Ялинки не потрібно в час війни, де гинуть люди, воїни, солдати, не висихають сльози матерів, і діти по ночах не можуть спати. Втішатися негоже на крові, де канонади кожен день лунають, в окопах мерзнуть воїни вночі, сирени в сховище людей зганяють. Країна пошматована у вогні. Війна дітей роз'єднує з батьками. Ідуть на небо дочки і сини. Елементарну стру- совість треба мати. Ялинки не потрібно, не грішіть. На фронт всі кошти треба передати. На фронт всі кошти треба передати. Було б за чотири роки. Країну для нащадків зберегти, не можна Україну нам втрачати. Бажаєте ялинки на крові, побійтесь Бога, схаменіться люди. Живуть, живуть на гробах вдови із дітьми. Це новий рік, мороз іде по шкірі, не до ялинки, свята і розваг. Маленькі діти зможуть зрозуміти. Здобудем перемогу, прийде час. Всі свята зможемо тоді зустріти. Повірте, і до ялинки дійде час. Її всі будемо дружно наряджати. Країну треба захистити нам, щоб новий рік у мирі зустрічати. Тобто, як для мене, це ну, за двадцять третьому році. Написав хтось вірш цей. Просто ялинка є ялинка. Кожний по-своєму, там ялинку, хто там, в кого діти, понятно, що батькам хочеться дітям зробити праздник, відчуття праздника. В школах для діток хочуть щось зробити. Дорослі, які вже дорослі, все рівно не треба отих великих, гучних таких Знаєте, щоб не роздражати, не, не- знаєте, у відчай не кидати тих людей, які дійсно втратили, багато чого втратили. І рідних, і близьких, і домівки, тобто, як то треба так, більш спокійніше. Свято, свято, тихенько в сім'ї відсвяткувала там, хто святкує. А загальне свято буде тоді, коли буде мир в Україні. От тоді треба зробити таке загальне свято. Обов'язково згадати мертвих і ті, хто на фронті, і будете палити цю свічку, будемо ми з вами палити цю свічку, так як я вам казала, роз- розказувала. От згадаємо мертвих, живих. Да. Це в голові не вкладається, яке горе, в яке горе вкинули Україну. Дійсно, свята оці, ну вони більш, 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 ну, як сказати, про це думаєш. Ти й так про це думаєш все рівно. Не можна про це не думати. І відкриваєш Фейсбук, там погиб, там погиб, там погибли, там розбили. Ну, тобто ти постійно, то летить над головою, то десь, ну, то все рівно. А от ці свята, отак подумаєш, як люди в оці свята себе чувствують, в кого страшне. Тобто, як то треба трошки по совісті. Тихенько, спокійно, а потім буде загальне свято. Тільки прийде мир в Україну, дай Бог, щоб він прийшов. Багато на цю тему можна балакати. Багато, багато, я думаю, і вам є що сказати. Ну, то есть, і сказати є, і послухати є. Про що. Такі діла. Так, все, давайте дивимося. За свічки я вам сказала. За свічки я вам сказала. Що ми тут дивимося? Давайте Путін. Путін, Зеленський. Чи Зеленський, Путін, Трамп. Давайте подивимося. От поїздка, візит до Америки нашого президента. Уже ми по итогу подивимося, як карта бачить. От, итог, який цих виб... перемовин, ну, тобто цієї зустрічі. Давайте подивимося. Америка, Америка.
Та що це? Кошмар. Кошмар. По цій карті, якби відкрилася істина, от знаєте, якби хтось десь послухав оце все до поїздки, во время поїздки, про що це саме, ну, з ума люди б зійшли, дурочки, дурочок би не хватило. Я маю до лікарні, як, ну, так як і вас, і в нас кажуть, там, от там на Топольках у нас так кажуть, дурочка. Ну, то есть, там не обов'язково дурні люди, ну, так називають. От не хватило б цих лікарень. Якби дійсно почули все, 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 все. Ну, що ця поїздка? От ми дивимося поїздку цю. Зараз я тут напишу. Америку поїхали. Ну, якщо примерно там був Зеленський, то його карта бачить отшельником. Тобто сам по собі. Людина, з якою дуже... Людина, яка должна б поняти, що от все, що робиться, все, що робилося, і все, що надалі буде робитися, більше і більше Україна сам на сам з- остається, зостається, ну, тобто з цим усім, з цією всією війною. Ну, от по карті так. Тобто все треба поняти. Якщо людина там понімає хоч щось, треба поняти, що з усіх сторон, от там обіцяють гроші, ми балакаємо Європу, денег нет, ну ви держитесь. Це хто там казав? Медведєв колись в Криму. От так само і і в нашу сторону. Грошей нема, ну ви тримайтеся. Коли їх дадуть, кредитом, не кредитом, то есть чого ці кредити хтось пови... Та й хто їх дасть? Тут ще вопрос, хто їх дасть. Де вони візьмуть, щоб їх дати? От я отак беру общі розклади, які ми робимо, де вони їх візьмуть, щоб їх нам дати? Ну, те, от так само і тут карта показує. Надо, надо, надо поняти, якщо є чим понімати. Зрозуміти надо. Для нього тяжола поїздка. Для нього пож- тяжола поїздка. От ви навіть бачите, що чорні карти, не світлі карти. Тобто для нього кошмарна поїздка була. Для нього тепер не тільки дні, а й ночі можуть бути кошмарні після цієї поїздки. Для людей, якби почули, за, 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 хтось пустив за закриті двері, ну от послухати, то в людей там би взагалі кришу знесло б. Так, Америка. Ну, ти що, ну, ну больно зробили. Ну, очередний раз больно. Через що больно? От через що така боль? От людина через що в такий, бо через фінанси. Через фінанси. Тому що, їдучи туди, могли надіятися, що як то з Америкою може бути якісь договоренності, якісь контракти, десь якось фінансово там щось порішати. Або навіть з другої сторони, Америка, от я б сказала по карті, Америка должна дати Європі, може, добро.
Ну, тобто, як то воно должно там происходити в них. Не кожен сам по собі. А цього немає, тому що карта тройка мечей — це карта болі. Це не тільки душевна, а й фізична боль. От людина, яка була там, пережила не тільки фі- емоційну таку боль, а й фізичну боль. От наскільки така больна ситуація. Тому що вся надежда на гроші. От, вся надежда на фінанси. А фінансів, тобто від фінансів там іде і зброя, від фінансів іде і зарплата, від фінансів іде, а піддержки немає такої, от імператора. От вам імператор і прийшов наш. А немає такої. От карта й показує, що от больно, тому що понімає, що сам на сам. От імператор і отшельник. Більш, більш, більш він сам на сам остається з цією всією великою проблемою, яка в Україні происходить. От вам, якщо ми беремо Америка, поїздка в Америку. Не по їхньому сценарію, не по сценарію України пішло все це. Ну, діло в тім, що тут немає. Те, що от Україна хотіла чогось, і Україну почули, і Україні сказали, да, отак і буде. Ні, тут, тут кошмар. Загнали і імператора, і разом і Україну з ним. Так, ну і в итоге давайте ще подивимося. Шанс який. Ну да, тут бачите, тут третя сторона, це може бути Європа, яка махає великим пентаклем от перед Україною. Тобто третя сторона, якщо ми балакаємо Україна, Америка, ми туди поїхали, то є ще третя сторона, яка о, оцим пентаклем, понімаєте, вона не дасть ці гроші, поки ти не зробиш те, що ми хочемо. От імператор поки не зробить те, що вони хочуть, тобто та сама Європа. От ти зроби, а потім ми тобі дамо. А те, що роб... ну, те, що зробити, понімаєте, не просто його це все зробити. Тому що, опять же, ну де, от ми вчора, чи коли розклад робили, перша десятка пентаклів, потім йде п'ятерка пентаклів. Де? Де, якщо грошей немає, за що робити? Ось, пентакль ось великий. Тобто, да, обіщають. Розказують, що буде вам праздник, буде вам і дудка, і свисток, буде все вам. Ну, в- в- по факту, от п'ятерка пентаклів, нищета, злидні. От як би, як би не ложив карти, як би не питав, під яким би вопро... ну, я знаю, з яким вопросом би не сідав за карти, от все одно йде про те, що грошей немає. А грошей нема. Може, вони якісь і є. Ну це не ті гроші, які е, там дадуть воювати, і плюс не ті гроші, даже, що ну, ще більш, що дадуть побідити в чомусь, виграти, якусь побіду одержати, отримати.
М, що? Ну, дороги, да. З'їздили туди і назад. Це карта дорога туди і назад. Тобто, дороги такі, туди і назад. Ну, якщо й даватимуться гроші опять, по шестерки пентаклі, це, понімаєте, от дивіться, вона Європа, хай вона ось стоїть, вона, а це Україна. Маленьким дітям ніколи гроші великі не дають. І ви своїм маленьким гро- дітям гроші не даєте, якщо навіть в школу там, ну, сто гривень, ну, двісті гривень, ну це таке. Маленьким дітям гроші великі не дають. Тим більше після того, що зробили ці маленькі діти. А зробили обніщання. Тобто вчора була десятка пентаклів, п'ятерка, сьогодні карта туз пентаклів, тобто величезні гроші давали. Бешені гроші давали на Україну. І в, в, в итоге остався пшик. Хто сюди буде ще щось давати? І це не те, що, повірте, не те, що сидиш тут і кайфуєш. Ну, я там, де й ви, хто в Україні знаходиться. Я тільки за те, щоб воно, блін, якось скоріше його все це. Кожне відео, ка- через відео все це кажу. Ну, де ті гроші? Де ті гроші? От гроші по шестерки пентаклі. Якщо вони і будуть, то це так, щоб вчителям, може врачам, може військовим там зарплати. Ну, то есть, щоб це, це зароблені гроші. Це те, що отримали і треба давати на зарплату. Нічого, погані карти. Ця поїздка погана карта, і от именно ж імператор прийшов, наш от імператор, який остався в отшельниках, то есть дуже ніхто нікого не слухав, дуже ніхто нікого не чув, дуже ніхто ні з ким абсолютно. Тут поставили інформацію, дали і все. І до встречи, до встречи, тому що шестерка мечей, до встречи снова. А встреча ця буде, опять снова буде встреча. Ну, тяжело. Те, що ми розказуємо, те й витягуємо. Тяжола, тяжола була. Тяжола була поїздка, тяжело для України. Старалися договоритися про щось. Ну, тут навіть не договоритись, тут старався імператор договоритися. А з тієї сторони, там, я б сказала, знаєте, до відома поставили отак, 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 отак. І несе цю тяжесть на собі, поки ми. Тут, бачиш, тут договарю... договарюватися їхали за себе любимих більше. Тому що тут карта не скільки за Україну, скільки понімання, ну, бачиш, детська карта, опять детські карти знаходиться. Ну, і работайте тепер. До якогось числа? Яке тут у нас число може бути? А тут може бути от слідуще, там, тоді, коли коронували Трампа. У нас там воно двадцять першого січня чи двадцять першого, да, да, января, січня. От може бути перед цим, після того трошки, така сакральна дата може бути двадцять перше січня. Балакали ми там Різдво, потім Новий рік, потім цей, ну от, от така буде, ну, зараз ми подивимося на те число, на двадцять перше січня, як карта показує. Як карта показує. Як карта показує.
Ну, проработать надо це все. Ну, а тут, бачите, тут якби дали гарантію. Значить, ось як дивіться, карта показує. Я ці ось положу тут, а тут карта от. Якби короля своїми доходами, фінансами закрили оцією дев'яткою жезлів, от оцим забором, що король пентаклевий понімав, що ніхто його не троне, і той пентакль в руках, який він держить, його не троне ніхто, а закриють от таким за, за великим забором, доступу до нього не буде, було б зовсім одне. Ніхто гарантій не дає. І ні, навіть якщо б от скільки там розклади робили, навіть якби хтось гарантію давав, ніхто цього робити не буде, виконувати. Це може бути бла-бла-бла, поки місце. А взагалі на двадцять перше січня, я б сказала, тут уже йде така карта. Знаєте, це все, от як, грубо скажу, от детська карта. Це все Санта-Барбара, очередна серія. Тобто із дня на день, із события на событие, от перетягуються якісь балачки, якісь гроші, хтось дасть, хтось візьме, ну в итоге ніхто не дасть, ніхто не візьме, а як дадуть, то не про те це, це не про те, це не ті гроші, які можна було мільярдами. Не те це все. А тут карта вже, якщо ми балакаємо двадцять перше січня, тут уже карта йде інтересна. Тут уже йде по карті така цікава ситуація. До того времени, я б сказала, от по сонцю, или буде якась інформація така зливатися, или обработають так, договоряться так, ну, то есть такі ультиматуми, условия поставлять, що ну, ніде не дінешся. Надо буде як-то виходити з цього становища. Тобто зажмуть в тіски так, ось карта навіть тіски нарисовані отут. От такий круг, як тіски. Знаєте? От може бути, да, можуть провести таку роботу і так розказати, що ніде не дінеться. Що, понімаєте, які б шахматні в Україні там оці партії не вистраювалися, не, наші, не розчитували хода вперед, ну, ні, вже не переіграють. Вже карта, бачиш, маг сильніший, ніж король мечовий. Маг сильніший. Тобто людина, яка взялася за це, яка, да, копається, до чогось копаються. Тут зараз, бачите, як іде окруження, де якого копаються, хто тирив оці гроші. От бачите, як він ховає пентаклі в руках, от тирили з бешеною скоростю, а тепер над ними меч висить. От меч піднімається. Тобто один за одним, один за одним, один за одним. Тобто не Україну, це не Україну, це людей, які, ну, які на смертях от робили собі бешені статки. І їх заганяють як в якусь таку, Конкретно карта показує сьогодні це все. Да. Тобто, или цю інформацію злили імператору, і карта через це показує, тому що там телефонні розмови, може, вони йдуть, а тут уже для чогось позвали і щось сказали конкретно. І тобі може бути, от двадцять перше число може бути такий день, трошки до того, після того, не именно двадцять перше. Ми беремо так, вокруг цього всього. Понимаєте, е, дали тобі там двадцять днів на розмишлення, провести якісь ці, тому що, а з другої сторони Європа, яка вроде б то на крючку держить всьому гроші, робіть отак, як ми хочемо, роби отак, як ми хочемо, або не получиш нічого. Понимаєте, от така ловушка, яка все зажима, зажимай, зажима. А все те, що немає чесності, а все те, що, знаєте, дум- думалося, що такі умні, розумні, що нам нічого ніде абсолютно не може бути. Може бути, ще й не так може бути. Життя, ви самі в коментарях пишете, що карму ніхто не відміняв. Ну, карма, якщо такі чесні, порядочні, все робили для України, для народу свого, який вибрав, значить, ви получите все по заслугам. Якщо дійсно не так це все, ну, це таке. Словами можна бла-бла-бла розказувати все, що хочеш. Знаєте, так як послухаєш, ні, і не время, і Боже упаси. Всі знали, президент не міг знати. Що це за президент, який не міг знати, що мільярди на війні, це, це президент не знав, що війна в Україні, що виділяється допомога, виділяються фінанси, виділяється зрог, зброя, їда, гуманітарка. Він не знав цього? Щоб, а так, а зачем тоді це все? А хто знав? А хто знав тоді це все? Люди прості знали, що йшла помощь, йшла, все йшло, що можна йти. Це для дураків очередна серія Санта-Барбари. Ні, а тут карта вже сьогоднішній розклад, от у нас вже карта більш вирисовує не колись, не потом, не якось так, а тут уже більш карта конкретики, карта действия. Одне, коли ми хочемо, ну колись там можемо ще п'ять год, десять год, двадцять год хотіти. А друге діло, коли карта вже показує действия, що вже перестали хотіти, перестали вже, а от конкретно, пожалуйста, і все. І все. І от так між двома цими зараз зажаті. Там Європа з деньгами, щоб щит був для них, а там Америка, тому що в зв'язки з Росією може бути проти Європи. Ну, тобто своя цей. А дурні хахли, я теж хахли. Тобто, Ложать своє життя за все це. Чому таке? Напишете, що думаєте, все таке. Я сказала те, що карта показала, чуть-чуть там трошки ліричне відступлення, а ви напишете все. Так, так, не так, не так. А взагалі время поставить все на свої міста. Життя покаже, життя поставить, хто робив розклади так, хто не так, хто за, хто проти, хто владу там прям чуть не на небесах, вони там десь живуть, на хмарках такі білі пушисті. Тобто все на свої міста стане. Повірте, время, время. Буває, скільки б ти не балакав, а от время все поставить. Так що такі діла. Зробили світло, тепер світло в нас є все время. Поділюся радістю, для когось може це буде радість, а для кого не дуже велика радість. Зробили. Вчора приїжджали і Аня з Юрою, і Максим з Аліною, тобто всі діти приїжджали. Поставили інвектори, поставили якісь акумулятори чи щось, ну щось здорові такі ці, на стіну такий цей повісили, ну то есть там сказали дуже не включати, якщо світла немає, тільки на ньому, там чайник не треба. Це щось вони нам розказали, що ну, взагалі воно видержить все. Ну, лучше так. Лампочка, світло, холодильники, морозилка, котел. Ну, то есть все те, що, те, що робить, те, те й робить. Слава Богу, не встаєш, не підриваєшся, не от світло, світ, світло дві годинки, і ти должен за ці дві годинки все на світі, все на світі вспіти. Постирати, покупатися, ну, то есть все, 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 тому що світу немає, вроді й видно, хоч не дуже сірувато, але все одно вроді жизнь як остановлюється. Чи так привикли, чи так воно то вже є. Ну, так що такі діла, слава Богу. Світло хоч якось, потихеньку, помаленьку. Не дешеве удовольствие, скажу вам, не дешеве. Удовольствие, ну, от, от опять за хахлів. От хахли, мабуть, з будь-якої ситуації знайдуть выход. Понятно, на все треба гроші, ніхто не каже нічого, безплатно ніде нічого немає. Но в то же время, от ти його вбивай, от хто знає, як, з якими планами ця війна була. Почата, розпочата і продовжується. Може, ми мішаємо на цій землі. І так може бути. А ми все одно стараємося вижити. В будь-якій ситуації от стараємося вижити і все. Не піддаємося, не піддаємося. Дай Бог вам всім здоров'я, дай Бог вам всім, всім нам миру. Не знаю, зніматиму до Нового року, може, зніматиму. Може, і зніматиму, зараз розкладів не роблю. Там в мене розклади, не знаю, не пам'ятаю, з якого числа. Ну, це ці дні, так що трошки времени більше. Готуватися нічого готувати не будемо. Надо вам чи не надо це все якось так в тишині, в спокійствії. Запалимо цю свічку теж, дасть Бог, Може, не летітиме, не стрілятимуть. Згадаємо і загиблих, згадаємо тих, хто там, а потім буде потім, а потім буде всеобща ялинка. Так що такі діла. Все, пока.